Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму Ютубі. Сьогодні у нас дуже цікава тема, а саме ми дізнаємось, скільки на сьогоднішній день в Україні коштує розмитнення бензинових дешевих автомобілів в роках від 2002 до 2005. Оголошу вам ціну розмитнення, в яку входить акциз, ПДВ та мито. Також оголошу ціну першої реєстрації в Україні. А вже кому буде цікаво, там собі додавайте послуги митного брокера та послуги сертифікації. Підскажу, послуги митного брокера в середньому коливаються 200 доларів, а сертифікація 100 доларів. Звісно, друзі, ставимо лайк цьому відео за інформацію. Залишаємо будь-який коментар під цим відео. Хто не знає, що написати, залишаємо смайлик, плюсик і тому подібне, за що вам одразу дякую. Звісно, підписуємось на цей YouTube канал, хто ще не підписаний. Ну і починаємо. Всім гарного перегляду. Перший автомобіль Volkswagen Golf 4, рік випуску 2003, 1,6 бензина, пробіг 188 тисяч кілометрів. Ціна автомобіля 2090 доларів. Розмитнення такого автомобіля в Україні 2100 доларів. Перша реєстрація обійдеться в 2900 гривень. Другий автомобіль Opel Astra H, рік випуску 2005, 1,6 бензина, пробіг 199 тисяч кілометрів, ціна автомобіля 2090 доларів. Розмитнення в Україні обійдеться 2100 доларів, перша реєстрація 2900 гривень. Третій автомобіль Ford Focus 2005 року випуску, 1,6 бензина, 195 тисяч пробігу і ціна 2090 доларів. Розмитнення в Україні вийде 2100 доларів, а перша реєстрація 2900 гривень. І як завжди нагадую, що розрахунки цін на розмитнення автомобілів я проводив по тих цінах, які є вказані в оголошеннях автомобілів. Тому що якщо ви занизите ціну автомобіля в документах, наприклад, в купівлі-продажі, фактурі чи в інвойсі, то значно і впаде ціна на розмитнення автомобіля. Звісно, одразу вам нагадую, що ціна розмитнення автомобілів залежить від рік виготовлення автомобіля, об'єм двигуна та вид палива і сама ціна автомобіля, яка є вказана в документах. Четвертий автомобіль Renault Laguna 2005 року випуску, 1,6 бензина, пробіг 192 тисячі кілометрів, ціна 2515 доларів. Розмитнення в Україні 2240 доларів. Перша реєстрація обійдеться 2750 гривень.
П'ятий автомобіль Audi A4 в B6 кузові, седан 2004 року випуску, 2.0 бензина. Пробіг 187 тисяч кілометрів, ціна 2515 доларів. Розмитнення в Україні 2580 доларів. Перша реєстрація обійдеться 2750 гривень. Шостий автомобіль Renault Scenic 2005 року випуску, 2.0 бензина, пробіг 134 тисячі кілометрів, ціна 2430 доларів. Розмитнення в Україні вийде 2570 доларів, перша реєстрація 2660 гривень. Друзі, одразу хочу вам нагадати, що ми надаємо послуги митного брокера, допомагаємо розмитнювати автомобілі, мотоцикли зі всієї Європи та США. Якщо вам будуть потрібні послуги митного брокера, зверніться до мене, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, і я з вами поділюся контактами хорошого перепровіреного митного брокера. Сьомий автомобіль Volkswagen Passat B5, рік випуску 2002, 1,6 бензина. Пробіг 229 тисяч кілометрів. Ціна 2300 доларів. Розмитнення в Україні обійдеться 2170 доларів, а перша реєстрація 2500 гривень. Восьмий автомобіль Mazda 6 2003 року випуску. 2.0 бензина, пробіг 166 тисяч кілометрів, ціна 1950 доларів. Розмитнення в Україні 2420 доларів, а перша реєстрація обійдеться 2130 гривень. Друзі, ось зараз зверху з'явиться підсказка, скільки в Україні коштує розмитнення бензинових автомобілів трошки новіших, років 2008-2010. Кому цікаво, переходимо та дивимось, а ми продовжуємо далі. Дев'ятий автомобіль BMW серія 3, рік випуску 2002, 2.0 бензина, пробіг 260 тисяч кілометрів, ціна 2110 доларів. Розмитнення в Україні вийде 2460 доларів, а перша реєстрація обійдеться 2315 гривень. І останній у цьому відео 10-й автомобіль Шкода Фабія 2005 року випуску, 1,2 бензина, пробіг 183 тисячі кілометрів, ціна 1450 доларів, розмитнення обійдеться в Україні 1540 доларів, а перша реєстрація 1590 гривень.
Друзі, на сьогодні це були всі варіанти. Я думаю, все вам розповів максимально якісно та доступно. Якщо сподобалось відео, тиснемо лайк, пишемо коментар під цим відео. Звісно, підписуємось на цей YouTube канал. Також можете поділитися цим відео в соцмережах зі своїми друзями. Слава Україні, слава українським героям! До побачення!